Коротше, Вестмінстерське аббатство зараз закрите. На вхід всередину. Там можна ходити, все закрите. От. Ну, що можна сказати? Куча людей, все. Все товчеться по голові ходить. От. Йдемо далі. Що за є?
To jest parliament.
Ага, парламент. Зразу.
Tam jest The London Eye.
To jest koło oglądowe?
Tak.
Так. Ну, в общем, такий от Біг Бен стоїть. Всі його слухають, як він бемкає. Весь світ. <laughs> Так то навіть на коліна падає, напевно. От. Коротше, Лондон, йо. Що можна сказати? Туристи і жителі.